Доброго дня! Ви на каналі Totus Traktor, і у нас чергове надходження японських міні-тракторів на одеському майданчику. Давайте дивитися, що до нас приїхало. Відкриває наше надходження Iseki TG25. Потужний універсальний помічник для фермерських господарств, підійде для середніх та великих ділянок, оснащений дизельним трьохциліндровим двигуном на 25 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей механічна, 16 передач вперед і 16 передач назад. Система кріплення трьохточкова, потужна гідравліка, вал відбору потужності на 4 швидкості. І ціна такого красення 8600 умовних одиниць. Янмар F5. Компактний розмір, великий результат. При вазі 550 кг обладнаний дизельним трьохциліндровим двигуном на 15 кінських сил. Ідеально підходить для садів, городів, невеличких теплиць. Коробка перемикання швидкостей механічна, система кріплення трьохточкова, може використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 5000 умовних одиниць. Кубота JB160. Компактний і потужний трактор, створений для щоденної роботи на господарстві. Невеликі розміри роблять його маневреним навіть у вузьких міжряддях. При цьому має чудовий запас потужності. Обладнаний дизельним трьохциліндровим двигуном на 16 кінських сил. Трьохточкова система кріплення, боковий гідроциліндр, вал відбору потужності на три швидкості дозволяє використовувати різне навісне обладнання. І ціна такого тракторця 6400 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Янмар F190. Компактний, економічний і потужний. 19 кінських сил – це оптимальне рішення для оранки, культивації та догляду за садом на невеличких ділянках і теплицях. Обладнаний боковим гідроциліндром, що допоможе, звісно, в роботі. Коробка перемикання швидкостей механічна, вал відбору потужності на три швидкості. Система кріплення, звісно, трьохточкова. І ціна такого в комплекті з ґрунтофрезою буде складати 6800 умовних одиниць. Кубота B1220. Простота, економія палива та надійність. Якість, яка перевірена часом. Наш малюк оснащений дизельним трьохциліндровим двигуном на 12 кінських сил. Повний привід, коробка перемикання швидкостей механічна, два діапазона понижених і повишених передач. Система кріплення двохточкова, простий, надійний малюк, який підійде для невеличких ділянок. І ціна такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою 3900 умовних одиниць. Кубота GL241. Універсальна техніка, підійде для господарств та ферм середніх та великих ділянок. Під капотом маємо трьохциліндровий дизельний двигун на 25 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей гідравлічна з реверсом. По функціоналу маємо повний привід, задній привід, функцію оберт на місці, блокування заднього диференціалу, гідропідсилювач керма.
Комфортний маневрений трактор. Система кріплення трьохточкова з боковим гідроциліндром, може використовувати різне навісне обладнання. І ціна в комплекті з ґрунтофрезою 8600 умовних одиниць. Mitsubishi MT-265 – потужна надійна техніка для різних сільськогосподарських робіт. За потужність відповідає дизельний 4-циліндровий двигун на 26 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей механічна з реверсом. Система кріплення трьохточкова, вал відбору потужності на 4 швидкості з реверсом, що дозволяє використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 8300 умовних одиниць. Кубота B117 – маленький трактор з великими можливостями. При вазі 750 кг обладнаний дизельним трьохциліндровим двигуном на 17 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей механічна, повний привід, система кріплення двохточкова з боковим гідроциліндром. Простий надійний трактор може використовуватися для невеличких господарств, садів, городів. Також може використовуватися для транспортування. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 4900 умовних одиниць. Кубота GL280 – це 28-сильний трактор, створений для важкої роботи як на полі, так і на господарстві. Потужний дизельний двигун, повний привід. Гідравлічна коробка перемикання швидкостей з реверсом забезпечить вам високу продуктивність, а гідропідсилювач керма, функція оберт на місці, пам'ять навісного обладнання і, звісно, кабіна забезпечить вам комфорт в роботі. Система кріплення трьохточкова і ціна такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою 12 200 умовних одиниць. Кубота GL23. Універсальний помічник для господарства. Легко працює з плугом, фрезою чи косаркою. За потужність відповідає дизельний трьохциліндровий двигун на 23 кінські сили. Коробка перемикання швидкостей механічна з реверсом. Трьохточкова система кріплення, вал відбору потужності на 4 швидкості вперед і одна назад дозволяє використовувати різне навісне. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою 8000 умовних одиниць. Кубота КЛ-250 – універсальний трактор, оснащений дизельним двигуном на 25 сил. Трактор підійде для виконання будь-яких задач – від оранки до заготівлі кормів і транспортування. Коробка перемикання швидкостей гідравлічна з реверсом. По функціоналу маємо повний привід, задній привід, оберт на місці, функція АД. Комфорту в роботі додасть, звісно, кабіна, наявність гідропідсилювача керма, пам'ять навісного обладнання. І ціна такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою складатиме 13 200 умовних одиниць. Ось і відбулася чергова поставка японських міні-тракторів на одеському майданчику. Дякуємо вам за перегляд. Якщо ви бажаєте придбати японський міні-трактор, телефонуйте в компанію Totus Traktor або завітайте до нас на майданчик у місті Одеса, Вінниця і Рівне.